Найяскравіші враження – це відправлення звідси. Їхали ми звідси напівтаємно. Погода була ідентична та, що сьогоднішній день. Я пам'ятаю, що е, певні представники громадськості тут Луцька, а саме Народного руху, е, я їхав до Києва, але не мав теплої куртки зі собою. Тому нас е, споряджали на цю дорогу. Так? Тобто Роман Стрілка дав мені теплу куртку, яка називалася «Аляска». Олег Покальчук дав наплічник, вже тоді відродилася громадська організація «Пласт», але була така станиця Луцьк-Рівне, от він був пластуном і дали наплічник. Ну і ми зібралися, от їхало нас шестеро чоловік, четверо з нас розпочали голодівку, а двоє були в службі охорони. Там же ми зустрілися з лучанами, там же було багато лучан, які навчалися в інших навчальних закладах України, але підтримували цю акцію. Тому там фракція Волинська була досить така поважна. І, звичайно, що в пам'яті було те, ну, я, я передав додому, що додому на вихідні не приїду, що їдемо в колгосп на якісь польові роботи. А сам поїхав. І коли вже, напевне, то тоді було перший раз через певний період якийсь показали мене по телебаченню, центральному, тоді всесоюзному, то, звичайно, що вдома вже зрозуміли, в якому я колгоспі.